Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви, говорю вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, де ми впізнаємо завжди щось нове. Увага, увага! У нашому садочку сьогодні надзвичайна подія. Зустріч команд інтелектуального шоу «Маленькі гіганти». Дві команди «Пізнайки» та «Чомучки» будуть змагатись одна з одною і пройдуть декілька випробувань. Ну а у кінці ми визначимо переможців та підведемо підсумки. А допоможуть нам у цьому наші шановні гості. А зараз я запрошую капітанів представити свої команди. Будь ласка, капітан Аліна.
Наша команда Пізнайки. Команда наш девіз. Ми все пізнати хочемо. Ми хочемо все пройти. Ми прагнемо дізнатись, на все відповісти.
Дякую, капітане Аліна. А зараз запрошую до слова капітану Валерія.
Наша команда Чомучки. Команда наш девіз. Ми допитливі чомучки. І дівчатка, і хлопчаки. Все на світі хоче знати і про все розповісти.
Дякую, дуже приємно з вами познайомитись. Тож оголошую перший конкурс «Математична розминка». Кожній з команд я по черзі буду ставити запитання. Ви всі разом обговорюєте, а відповідає хтось один. Домовились?
Так.
Так. Будь ласка, команда Пізнайки приготувалися. Ваше запитання. Скільки сонць на небі?
Ми готові, відповідає Яна. Одне сонце сяє на небі.
Дякую, молодці. Чомучки. Сьогодні вівторок, а завтра?
Ми готові, відповідає Вадим. Сьогодні вівторок, а завтра середа.
Дякую, молодці. Пізнайки, зі скількох кольорів складається веселка?
Ми готові, відповідає Каріна. Веселка складається з семи кольорів.
Дякую, молодці. Чомучки. Грудень, другий місяць зими.
Грудень перший місяць зими. Ми готові, відповідає Діма. Перш, перший грудень зими.
Так, вірно, грудень перший місяць зими. Дякую. А зараз будьте уважні, пізнайки, дуже складне запитання. На березі росло три яблука. Одне яблуко впало. Скільки яблук залишилось на березі?
Ми готові, відповідаю я.
Будь ласка.
На березі ні скільки яблук не залишилося, тому що на березі яблука не ростуть.
Дякую. Ви, чомучки, підготуйтеся. На столі стояло три склянки з молоком. З однієї склянки молоко випили, скільки склянок залишилось на столі?
Ми готові, відповідаю я.
Будь ласка, Лєра.
На столі залишилося три склянки.
Так, дякую, молодці. Добре, дітки, і пізнайки, останнє запитання. Якщо смужку перерізати один раз, скільки буде смужок?
Ми готові, відповідає Софійка.
Будь ласка, Софія.
Якщо смужку перерізати один раз, буде дві смужки.
Дякую вам, команди. Ви були дуже розумними та кмітливими. А зараз, увага! Я оголошую конкурс капітанів. Капітани вправні в нас, завдання виконають враз. Влучно м'ячика спіймай, слово навпаки згадай.
Лєра, розпочнемо з тебе. Ти готова?
Так.
Будь ласка. Широкий.
Вузький.
День.
Ніч.
Високий.
Низький.
Дякую, Валерія. Капітан Аліна, ти готова?
Так.
Великий.
Малий.
Довгий.
Короткий.
Товстий.
Тонкий.
Дякую. Молодці. Переходимо до наступного конкурсу. Створи казку. Тож за столики сідайте і уважно прислухайтесь. На галявині стояла самотня ялинка. Вона була дуже сумна, адже думала, що у неї немає друзів. Аж тут із лівого верхнього куточку визирнуло сонечко і зігріло ялиночку своїм промінням. А у нижньому правому куточку виріс грибок. Та й привітався до ялиночки. А з верхнього правого куточку визирнула хмаринка та й вмила ялиночку своїм теплим дощиком. Аж ось із лівого нижнього куточку вистрибнув зайчик-пострибайчик та й пострибав на пеньочок, який стояв поряд з ялинкою. Закінчили?
Так.
Молодці. Капітани, оцініть, будь ласка, роботу своїх суперників. Капітан Аліна оцінює роботу Чомучок, капітан Валерія роботу Пізнайок. Будь ласка, будьте уважними. Капітани, ви готові дати мені відповідь?
Так. Так.
І вони. Будь ласка, Лєра.
Команда Пізнайок чудово впоралася з цим завданням.
Дякую.
Команда Чомучок теж гарно постаралася.
Дякую. Ну що ж, оголошую тижневі новини. В лісі зайчика зустріли по дорозі в понеділок.
Поливали помідори ми на грядці у вівторок. Позували нові кеди хлопці на футбол серед. Погріб на замок запер, дід обачний у четвер. В лісі П'ятницю гуляли, гарних шишок назбирали.
Ні.
Мій сусід відклав роботу, танцював усю суботу. Корабель долає милі, щоб, щоб вернутися в неділю.
Так, добре. А ми з вами повертаємося до наступного конкурсу. Домашнє завдання «Математичне мистецтво». Напередодні кожна з команд отримала своє завдання. Команда «Чомучки» дуже творчо підійшла до виготовлення картин з геометричних фігур.
Всі фігури стали в ряд, наче вийшли на парад. Всім малятам треба знати, як усіх нас називати. Я трикутник. Я квадрат.
Ще раз.
Я круг, для них я брат. Хоч фігури ми всі різні, для людей ми всі корисні. Ми картинку майстрували і фігури добирали. В ній малюнок є незвичний, повністю геометричний. Ось покажемо її враз, оцініть високо нас.
Дякую, дуже гарна картина. Команда «Пізнайки» теж дуже відповідально віднеслась до свого завдання. Будь ласка, Аліночка.
Ми лічити починаємо, вміємо аж до десяти. Також можемо залюбки рахувати навпаки. Наші діти цифри знають, сумувати часу не мають від одного до сіми, їх у вазі розмісти.
Молодці, дуже гарна ваза у вас получилася. Ви дуже гарно постаралися. Чудові вийшли картини. Я думаю, що вони достойно прикрасять інтер'єр нашої групи. А наше шоу дійшло до кінця. Час оцінити наші команди. Я прошу наших гостей нам у цьому допомогти. Будь ласка, команда «Пізнайки», ваші оплески. Дякую. Команда «Чомучки», ваші оплески. Дякую вам, шановні гості. Вкотре перемогла дружба. А вам, мої маленькі гіганти, я дякую за участь у нашому шоу. Тож, до побачення, до нових зустрічей!